Вітаю вас, дітки, і запрошую до казкового лісу. Бачиш ліс цей чарівний, загадковий, непростий, в нім чудес, казок багато, так цікаво мандрувати по галявах лісових, скільки тут пригод нових. Дітки, а хто живе в цьому лісі? Ми дізнаємось про це, коли розглянемо картину. Назвіть, хто на ній зображений? Ведмедь, снігурій, лисиця, зайчик, білочки. Так, вірно. Усі ці тварини живуть в лісі і називаються дикими. Вони самі будують собі житло, шукають їжу, піклуються про себе і своїх дитинчат. Пташка мешкає в гнізді, білочка живе в дуплі, хитра лиска у норі, а ведмідь в барлозі. В теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Подивіться, діти, який ведмідь великий. У нього товста і тепла шуба коричневого кольору. А як ричить ведмідь, поричить? Молодці, а що він любить їсти? Вірно, ведмідь збирає мед, гриби, ягоди, любить корінці рослин і кору з дерев. А ще він вміє ловити рибу. Улітку ведмідь блукає лісом. Покажіть, діти, як він це робить. Молодці! Давайте поглянемо на лисицю. Норка лисоньки в землі, спить хитрюща у теплі. Поруч з нею лисенята, два кумедних брата. Тільки сонечко зійде, на полювання їх веде. Розгляньмо лисицю ближче. Яка вона? Лисичка руда. В неї великий пухнастий хвіст із білим кінчиком. Лисиця живе в теплій глибокій норі, харчується дрібними тваринками, яких впіймає. Вона дуже вправна мисливиця. Лисицю вважають хитрою і розумною твариною. Далі давайте познайомимося з зайчиком. Це маленький зайчик, зайчик-побігайчик, собі житло мостить, щоб не мокнув хвостик. Зайчик хатоньки не має, довгі вуха він ховає під ялинкою, кущем, тож і мокне під дощем.
Розгляньмо, якого кольору шубка у зайчика? Вірно, взимку у зайчика біла шубка. Коли зайчик змінив сіре хутро на біле, це означає, що прийшла зима. У зайчика довгі вушка. Вони йому потрібні, щоб добре чути. Ще в зайчика є маленький хвостик. Коли зайчик когось боїться, вушка й хвостик в нього тремтять. Передні лапки в зайчика короткі, а задні довгі. За допомогою таких лапок зайчик добре стрибає і швидко бігає. Зайчик дуже лякливий. У лісі він боїться лисицю, вовка, інших тварин та птахів. Далі давайте розглянемо білочку. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки, і гриби, і шишки. У білочки шубка рудого кольору. В неї великий пухнастий рудий хвостик, короткі лапки та гострі вушка. Білочка живе в дуплі. На зиму вона сушить горішки, гриби і шишки. Давайте пограємо в гру і доберемо слова назви. Наприклад, доберемо слова назви до слова ведмідь. Ведмедик, ведмежатко, ведмедиця. А тепер доберіть слова назви до слова заєць. Заєць, зайчик, зайчисько, зайченя, зайчиха. Далі доберемо слова назви до слова білка. Білочка, білченя, білченятко. Далі доберіть слова назви до слова лисиця. Так, лиска, лисеня, лисичка, лисенятко. Молодці діти. Давайте пограємо в гру «Впізнай за описом». Я описую тваринку, а ви вгадуєте, хто це. В неї руда шубка, пухнастий хвіст з білим кінчиком. Вона дуже хитрюща. Хто це, малята? Вірно, це лисичка. Інша тваринка. Він великий, косолапий, волохатий. В нього шуба товста, коричневого кольору. Спить всю зиму в барлозі. Це хто такий, малята? Молодці, це ведмідь. Наступна тваринка.
В неї руденька шубка, великий пухнастий хвостик, гострі вушка. Вона живе на дереві в дуплі, ласує горішками та шишками. Це хто, малята? Вгадали, молодці, це білочка. Вгадаймо ще тваринку. Взимку в нього біла шубка, влітку сіра. В нього довгі вушка, малесенький хвостик, передні лапки короткі, а задні лапки довгі. Він дуже-дуже лякливий. Це хто, малята? Молодці, це зайченя. Сьогодні ми з вами добре попрацювали. Я з вами прощаюсь, діти. До зустрічі!